Доброго дня, шановні користувачі Мар'їнської міської центральної бібліотеки та бібліотек філій. Я рада вас вітати на щотижневій бібліотечній відеохвилі. А чи ви знаєте, хто такий Ярослав Стельмах? Да, дійсно, ви всі знаєте. Ярослав Михайлович Стельмах – відомий український дитячий письменник, драматург, прозаїк, перекладач. Ярослав Стельмах народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році у Києві у сім'ї письменника Михайла Стельмаха. Ріс дитиною обдарованою, з різнобічними інтересами. З дитинства захоплювався спортом, музикою, а також іноземними мовами. Займався плаванням, потім гімнастикою, а з боксу і з боротьби здобув навіть спортивні розряди. Грав на фортепіано, любив тринадцяту гітару, з малих літ почав вивчати англійську мову і, варто сказати, не без успіху. Після закінчення середньої школи вчився в Київському інституті іноземних мов. Потім в аспірантурі займався перекладацькою діяльністю. Я почав перекладати, згадує Ярослав Михайлович, іще навчаючись в Київському інституті іноземних мов. Спершу мене зацікавила книга, яку мені привезли з Канади. Автор її першої історії народу ескімоський письменник Маркузі. Книжка адресована дітям і цікаво, дохідливо розповідає про сурове, сповнене небезпеки й тяжкої праці життя ескімосівських племен. Звалася вона «Гарпун мисливця». І працював я над її перекладом з великим задоволенням, пише письменник. На час закінчення інституту Ярослав мав вже декілька друкованих перекладів з англійської мови. Незважаючи на відчутні успіхи в галузі художнього перекладу, несподівано навіть для самого себе Ярослав Стельмах почав писати твори для дітей. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році вийшла його перша книжка, збірка оповідань «Манок Через три роки був прийнятий до спілки письменників, потім були повісті «Химера лісового звіря», «Якось у чужому лісі», «Найкращий намет» та інші. Ярослав Стельмах відомий у літературі як драматург. Уже перші його п'єси мали неабиякий успіх. У п'ятнадцяти театрах одночасно йшла його п'єса «Привіт, синичка». Чималу аудиторію глядачів збирала шкільна драма. Хоч частково ліквідували дефіцит п'єс для наймолодшого читача, Ярослав Стельмах створює Митькозавр із Юрівки, Вікентій Прерозумний, які свідчать про знання автором дитячої психології, його вміння розкрити внутрішній світ дитини. Широкої популярності набули також п'єси Ярослава Стельмаха «Гра на клавесині», «Провінціалки» та інші. За два з половиною десятиліття більше двадцять п'єс Ярослава Стельмаха було поставлено театральними трупами. Понад тридцять років він працював в драматургії, написав двадцять п'ять п'єс і зробив майже п'ятдесят перекладів драматичних творів. Відбулося більше ста вистав за його творами, які зіграні дві з половиною тисячі разів, і їх подивилися понад мільйон глядачів. Драматургічна діяльність Ярослава Стельмаха була високо оцінена ще у Радянському Союзі. Так, за п'єсу для дітей «Привіт, синичка» ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році він був удостоєний другої премії на всесоюзному конкурсі на кращий драматичний твір для дітей та юнацтва. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році п'єсу «Запитай колись у трав» письменникові присуджена Республіканська комсомольська премія імені Миколи Островського. Незалежна Україна також відмітила драматурга Ярослава Стельмаха. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році йому було присуджена премія імені Івана Котляревського. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він названий кращим драматургом року і на кінець за книжку повістей і оповідань для дітей «Голодний, злий і дуже небезпечний» у дві тисячі першому році він став лауреатом найвищої літературної премії, якої удостоюються дитячі письменники України, премії імені Лесі Українки.
Загинув Ярослав Стельмах четвертого серпня дві тисячі першому році в автомобільній катастрофі. Похований в Києві на Байковому кладовищі поруч з батьком. Отож, шановні читачі, читаємо самі і читаємо своїм дітям твори українського дитячого письменника Ярослава Стельмаха. До нових зустрічей!